Огірки шакті треба своєчасно збирати, тому що десь 4-5 днів повисять, і все, вони такі, як бульбашки ті робляться, крупненькі. І оце як не вглядиш, і вже отакий. Мені не подобається, що вони дуже коротесенькі. А тут уже й огірків немає швидко. І скільки я тих огірків, 10 штук з'їла. Капець, квітневий, ти огірки нам дасиш? Ну, також не дуже довгий. Все-таки кураж, зозуля, Фенікс Плюс, вони найкращі. І якийсь я ще. Ну, оце я зараз обрізаю огірки. Називається, на пакетику написано апрельський. Я його називаю квітневий. Ну, це дуже мало, я баночку не накладу. Прийдеться в мами трошки попросити, якщо в неї є, щоб хоч декілька банок. Або на базарі купити там огірки більш-менш терпіма ціна, не так, як малинка. Сонечко хочеться запечатліти. Ой, як гарно. Це потрібно, яке воно яскраве і жовте. Поки ближче на нього не подивишся і не дізнаєшся, насправді, який воно колір. І фантом та світиться. Ну, все одно, в мене є і кращі гортензії. Це більш така рихла. І машкара вже на полювання вилетіла. Ну ладно, давайте огірочки все-таки подивимося. Тут є. Ну, тут я десь прищипнула посередині. Це ж посередині в мене не самозапильні. Ну, дивлюся, огірочки пішли наростати, чи з бокових, чи не з бокових. Ну, це не огірки, це що попало. На городі там ще 3 огірка залишилось лежать, вирвала. Маленькі розсаду посадила, а воно вже огірочки зав'язалися. Я зараз вам покажу справжні, красиві, смачні, класні огірки. Ну, вони такі довгі, що я не знаю, в банку, мабуть, також не підходить. Ну, ти диви, яка я, ніякі мені в банку не підходять. Мені якісь там особливі треба. Ну, вони смачні, класні, на салат. Можна і в баночку. Обриваємо. Дуже багато. В кожному пазуху прокидається, огірок на огірку наростає до самої верхівки. І мама була в шоці. Скільки внизу обірвали, вони ось на середині почали наростати, здається, і внизу знову, і на верхівки. Тобто огірків постійно є, і поїсти, і на салат, і так зриваєш, ходиш, їсиш. Самі найкращі. Кураж. Дуже схожі на зозулю. Вони також отакі видовжені, красиві, Те, що темне, не дивіться, вони дуже м'якесенька шкурочка і трошки колючі. Так, колючечки отут є. Бачите, які красавели. Ось маленький наростає. Тобто, скільки ми їх не збирали, а ну, внизу ми все повирізали. Ага, он іще наріс. А, і ось же ж маленький також прицепився. І он, дивіться, скільки. Тобто на низу хоч скільки обрізали, а все одно зав'язуються огірочки. Бачите, які красиві. Оце називається кураж. В пакетиках я не бачила, по одній насінині продається. 10 штук, 30 гривень у нас. І он саме там верхня. Тобто, он, дивіться, сама верхівка і огірочок. Повно їх, куди не глянь. Оце класно, оце я розумію. Був блакитним, а потім полосочки такі фіолетові стали, а сам білосніжний. Ох, і красиві квіти. А от ті називаються крокосмія, мені сказали. Японський гладіолус. Випустив у мене колоски, але його тут не видно. Тому що ці шапки, пройшов дощ і вони опустились. Це так канна зацвіте. Вона взагалі шикарна. Підгорала тут, коли маленька була на сонці. Це, друзі, дивлюся, які кольори ехінацей залишили, щоб знати, які взяти. Помаранчевий не стало, це якась така чи кирпична, чи темно-кремова, я не знаю, але це не рожева. Рожеві ось отакі. І то це світла рожева, а ось оце ось темно-рожева. Ось вона така більш яскрава. Це також ота кирпичного, два кущика садила. І червона в мене є. Ось оце дві квіточки, вони яскраво червоні, це вони вже відходять. І все, здається, це також кирпична, я дивлюся. Кирпична, темно-рожева, світла-рожева і червона. 4 кольори. Треба й салатні, помаранчеві, жовту ще хочу. Вербушка, пропустіть нас, будь ласка, пані Вербо. І ви, будь ласка, пане Верб. <laughs> Ой, ти моя сальвішка червона. Ну чому ви не квітуєте? Гортензія Анабель деревовидна. Ой. Ой, які гарні. Поларбір потихеньку, але так впевнено розвивається і розвивається. Скоро ці квіточки будуть білі, великі. Ой, а що це наша мохіта впала? Бачите, впала, дощиком поклонив. Оце точно треба не фантом підв'язувати, а мохіто. Ой, така гарна була, тепер що попало.
Ну ладно, завтра зранку встану, попідв'язую. Зато магічний вогник тримається прекрасно. Ви бачите, скільки гортензій, як вони по-різному себе поводять. Одні падають, від яких взагалі не очікуєш, ніби той пагони такі товсті, міцні. Дивишся, наступного дня всі валяються. А ось пагони тонесенькі, з такими шапками крупними, а вони стоять і не падають, ще й червоніють. Оце Даймонд Руж. Тому гортензії треба дивитися тільки по-справжньому, як вони ростуть, не на картинках і не на описах, а так, щоб дощ пройшов, ми вийшли і глянули. От Поларбір прекрасний. Зараз підемо на город і вирвемо курочкам кабачки. Розріжемо і покладемо під ожину. Ви уявляєте, зранку виходять, а там кабачок лежить солодкий. Ви, ку-ку, ви де? Спите, да? <laughs> Скажи, Іра, ми вже 10-й сон бачимо. Вони тут питки хочуть, да? Ви питки хочете чи не хочете? Принесла вам ціле відро, щоб мало не казалося. Хлорофітум, традисканція і каланхоя маленький. Ну, він уже розростається. Отак от. Нехай. Поки достатньо. Поставила на вулиці квіти, а тепер бігати тут поливати. Це я не люблю, тому що буває забуваю, а потім як згадаю, ой, робиться шкода, ти я маленька, дивлюся, павутинки треба витирати. Ну, павутинку павучки за годину плетуть. Я тут віничком проходилася, все ж прибираю. Тут, якщо не прибирать, друзі, тут буде висіти ось такі петлі, ти сюди не зайдеш. Ось, бачите, одна провалилася, десь зависла. І тільки приберу, дивлюсь на вікнах уже через годину знову плетуть павучки. Ну, їм же ж також треба десь жити. Тому ось повиносила, ніколи займатися, ліхтарики так і не поставила, друзі. Коли я це зроблю, не знаю. Традисканція, ось каланхойчик як розростається. Це тут на пенючках залишила, хотіла викинути, думаю, та нехай постоїть. А вони на пеньках багато бруньочків прокинулося. І пішли всі в рост. Давайте повернемо. Ой, їх тут так багато, аж масово. І розрослося ж. Тут стол такий добротний. Ножки отуди ставиш на планочку, ну а що поробити? Так, витриться фарба, але так зручно. Локотками впираєшся і якраз те, що потрібно. Самовар робочий.
Можна чайку забалабінить. А ці вже хочеться прибрати. У мене не дуже гарний букет. У мами краще. Ну, я ж і старалася, я всім понаривала, а собі ж уже вибрали. А останні карьовенькі. Давайте приберемо, бо донечка не любить, коли тут бардак. Не дай Бог, тут якась грабелька або вила з'являться, та ви непорядок її альтанці. <laughs> Я хочу прогулятися з вами до кабачків. Кабачки я все-таки не буду садити, тому що зараз дуже швидко це літо пройде, а їх треба весь час поливати, а кабачки в нас є. Нехай вже в наступному році понасаджуємо від душі, дай Боже, тільки нам миру. Ох, як гарбузи розрослись. Так зверніть увагу, коли вже ці гарбузи виросли, а квіточок, ну он є трошки, але гарбузів до сих пір нема. І коли вони наростуть, коли вони розростуться? Я не знаю. Я вирішила кабачки не садити. Відразу видно, що гаргамель. <laughs> А мамині які класні помідори. Ну, пізні, пізні. Літо закінчується, а помідорів то немає стиглих. Оце тільки Ляна виручає. Ляна і Сонька, все. Їх тільки споживаємо. І ото гаргамель почав же ж дозрівати, ну їх мало, то як посадиш плантар, тоді так будеш їсти безкінечно. А так ні. Тарасенко, помідор зелені, круглий на засолку, апельсин взагалі дуже пізній, він смачний, коли там уже у вересні. І рожева сливка також вся зелена. От всі дуже пізні в нас сорти, які ми полюбляємо. Оці сливки я їла, 4 штучки, признаюся сусіду, що я 4 сливки з'їла. Дуже смачні. Хочу таку сливу в себе на садку, щоб я не 4 з'їла, а відразу 40 штук. І не ковтала ото слину, дивлячись на них. <laughs> Тому, можливо, сусід саджанцем поділиться та посадимо себе. Так, ну що тут? Я трошки назбирала, лежать, треба законсервувати. Ну, тут можна деякі ще вирвати, ну тут уже кабак он загнився вже маленький. Бачите, які одні. А який же нам курочкам, щоб і не дуже товстелезний, хоча вони товстелезне насіння дуже полюбляють виклювати. Давайте ось оце. Ну я його не розріжу, друзі, це навіть сокирою не розрубаю. Ого, які красиві. Ну, це вже перерощі, там буде насіння сильно.
Ну, я спробую, щоб не переріз, давайте, якщо що, натушу з м'язком та з грибочком споживаємо. Так, а курочкам же ще давайте ось оцей, нібито не дуже перерощий, щоб я його ножом порізав. Ну, однією рукою. Опа. Так, зараз його заберу. Тут на консервацію їж. Так. Ну, я завтра ще зранку прийду. Кукурузку я дивилася, вона ще зелена. Бо я бачу у людей, ну, у нас же ж Харківщина, і у нас трошки пізніше, на півтори неділі, на неділю, ну, по-різному, дивлячись, яка погода, який то. І люди ж уже почали збирати кукурузу варити, вже один раз збирали. А я думаю, ну, у нас трошки ще пізніше. Це ж, тут, бачите, коричневе волосся, можливо, та... Ні, вона не буде в нас ще стигла. У нас трошки пізніше, бачите? У нас буде пізніше, нема в нас ще таких качанів. Ось як розсипляться, я спитаю у мами, може його вирвати та прибрати, щоб їй менше тут полоти, бо воно сильно проростає багато, а нам багато не потрібно календули між овочевими. Оце які помідори. Уже вечір, сонечко вже сіло, бачите, немає, тільки яскравий обрій. Ой, гарний вечір. Так, ну що, вас також зірвати давайте. Такий маленький гарний. А тебе зірвати, звісно, зірвати. Скажи, Іра, і не думай, рви мене. Бігом, поки мама не бачить. Жартую. <laughs> Жартую, звісно. А це тут точно не потрібно. Ой, це як висипеться яблунька. Та ні, здорово відросли листочки. Це сніжний кальвіль, моя улюблена. Я думаю, все буде гаразд, яблука будуть. Так, я зараз відро піду візьму, хоча б не забути. Та кабачок оцей поріжемо. Ой, квасолька. Знову петельки тіліпаються. Ну, хоч не в сторону, хоч туди вгору тянуться. Ну, скільки вже я їх не знаю. Вони так швидко, друзі, за одну ніч відростає метр. Я постійно їх зав'язую, зранку приходжу, знов торчить. Думаю, та де ж ти берешся, я ж тебе вчора зав'язав. Ні, їх якщо так поправити, вони не розв'язуються, ні. Вони добре тримаються, гарно Заплітаються, вона вже оце як заплели, не буде в сторону торчати. Оце відростає за ніч. Капустка. Мася сидить як засватана, незадоволена, скаже, хто воно там в альтанці. А дівчатка щасливі, заставили стол смаколиками напім і сидять. Спілкуються, то в інтернеті, то щось хохочуть. Ну, а що, друзі? Жонихів немає зараз, посидять, поспілкуються, хоч так, бідні діти, нічим і заняться. Роботи то багато, але ж потрібно відпочивати, і жити, і радіти життю. Ну, так сподобалася альтанка, в захваті дівчатка зайшли, господи, треба гірляндочки, і те, і те уже там.
Присилала оці штирі в землю, світильники. Літо пройде, а ти їх не используєш.
Да, є ліхтарики в землю, а що, потрібні вам?
Ну не сьогодні, але взагалі ось сюди можна парочку.
Ну, це треба, щоб вони на сонці заряджались. Нехай розбираються, в них планів, вже вони американські ліхтарики забрали собі. <laughs> Уже поночі <laughs> видно відразу. Щоб дівчаток не смущати, давайте пройдемося ще раз по садочку. Я бачу важинки, коли заправляла гілочку, поламала одну, треба прибрати. Бо вони поломані, сухі, але соки також тягнуть. Послухаємо, як свірчки. Я думаю, це добре чути. Ми зараз тут пройдемося, полякаємо їх. Оці звуки. <laughs> І де ж Ой, дивіться, яка щириця між жимолостю вимахала. Ну, це тут, мабуть, вона... Ну, я так і знала. О, вирвала. Слава Богу. Ви чуєте, як вони співають? Під фундуками десь. Зробимо круг у вечірньому садочку. Все-таки ми доглядали, працювали, поливали, ягідки деякі споживали. Нехай не зібрали, не хоч споживали, як гарно. Прогуляємося та підемо відпочивати. Сьогодні байдикували більше. Ну, а що не весь час же працювати. Йошточки нема. Уже одну банку донечка відкрила, пиріг спекло. То з вишеньками, то з чорної смородини, говорить, мама, дай мені, я хочу з чорної смородини. Ні одна банка вже пішла так швидко, думаю. Оце да.
Юшта з чорною смородиною виявилася дуже смачно. Зморшкувата калина повільно росте, значить, рослина буде серйозна і гарна. Так, ну до квітів підійдемо. Дивіться, яке небо. І оті сливи, їх видно галосвіта. Ой, а яблук сніжна кальвіля, скільки у сусіда. Ой, класно. Так, ой, курочки завтра зрадіють. А насіння то немає. Такий товстеленький вибирала, а він без насіння. Ма, що ти там знайшла? Знову якихось букашок збираєш? М? Що, котика шукаєш? Котика шукає. Так, все, мої хороші. Тихої вам спокійної ноченьки та й дня гарного, і раночок, щоб був спокійний, щоб все було у вас гаразд. І взагалі по всій Україні. Нехай тиша та мир прийде. Завтра знову зустрінемось. Друзі, дощик пішов невеличкий, з громом, з блискавками. Гром, як завжди, розкатистий, гуркотить і гуркотить весь час. Помиє квіти, і все буде гаразд.